Світ краси Параски Хоми – назва виставки, яка зараз експонується в Івано-Франківському музеї мистецтв Прикарпаття.
Ми свого часу у вісімнадцятому році виграли великий грант Українського культурного фонду, який дозволив нам її роботи ці всі оформити, надати їм паспорту, відповідні рами і надали такого виставкового нібито вигляду цим творам. І цього року, починаючи з дев'ятнадцятого травня, ми в своїй філії Церкви Святого Духа, і, а більшу частину у Угрина Безгрішного в Рогатині, виставили її твори. І так як це е, ювілейний рік її, виставляється і по сьогодні день. І ми тут в Музеї мистецтв Прикарпаття доповнюємо цю виставку нашу, е, ще п'ятнадцять робіт виставили. І всіх нас є, всіх нас є сімдесят робіт, то ми майже всі виставили от у двох, двох залах музею.
Варто ще раз підкреслити, що у дві тисячі вісімнадцятому році за сприяння Українського культурного фонду у Музеї мистецтв Прикарпаття було втілено грантовий проект «Творчість Параски Хоми як самобутнє явище українського народного мистецтва». З'явилась і була втілена у життя можливість оформити твори з фондової збірки та видати альбом і набір листівок.
Коли я вже глянув наші, наше надбання музейної колекції, тоді я зрозумів, що з цим треба щось зробити. Бо коли вони в папці поскладувані роботи, ну такі, так, такий багаж мати, і, і так він був непрезентативно складений в одній папці, і ніхто не бачив, і це не можна було е, виставляти. І через те ось перший наш перший грант, в якому ми прийняли участь, вибрали цю тему Параски, бо, бо це було нагально дуже на той час. Можна було б робити якісь професійних дуже художників, але ми вибрали народну творчість, тому що, по-перше, велике наше надбання її і дуже презентативно вона виставляє нашу область, бо таких, як вона в Україні є кілька, ми так І Білокур, і Шостак, і, і Примаченко ми так цінять, чи та частина цінимо, а ми Параску недооцінювали до сьогодні, через що ми зробили те, що нам належало, ми презентували і виставляємо тепер регулярно. Ми раді, що нам вдалося зреалізувати свою, свою таку ідею нормально виставляти Параску Хому. І ми це робимо, і я думаю, що будемо надалі це робити. Це гарно робилося за участю дітей, майстер-класів. В кожному районі ми виставляли, зробили таку пересувну виставку Параски, зустрілися з цією елітою мистецькою кожного району, кожен розказав про, про свої відносини з Параскою, хто знав, хто був знайомий, хто, хто дружив, хто, хто цікавився творчістю. І таким чином такий зробили здвиг у, до, до, ніби до пошанування творчості Параски Хоми.
Мандрівну виставку творів Параски Хоми тоді побачили в музеях і виставкових залах Рогатина, Долини, Галича, Городенки, Болехова, Косова, Коломиї, Снятина, Тлумача, Верховини, Надвірни, Яремча і Тисмениці. Це були не просто відкриття. Люди спілкувались, згадували світлої пам'яті Параску Хому. Для дітей проводились навчання з декоративного розпису за її роботами. Параска Хома народилась в Чернятині на Городенківщині. За час свого творчого життя створила близько п'яти тисяч картин. Її твори є в музеях Києва, Львова, Канева, Запоріжжя, Хмельницького, Одеси, Коломиї і, звичайно, Івано-Франківська.
Кожна країна, кожен регіон пишається тими талантами, які народила їхня земля. Ну і ми повинні бути горді з того, що поруч з нами, в безпосередній близькості, жила і так плідно працювала талановита наша краянка Параска Хома. Вона створила сотні та тисячі композицій, які можна умовно поділити на кілька варіацій. Це були і панно, і такі квіткові вазони, і букети. Основу цих композицій творили такі звивисті, примхливі галузки, які переплітались, доповнювалися галузочками меншими листочками, увінчувалися квітами. При тому, що ці квіти були, ну, скажімо так, її особисті, інтерпретовані нею на її власний лад. Вона навіть у своїй розмові, коли з нею спілкувалися мистецтвознавці, про це є написано. Казала, що вона намагалася відтворити ту квіточку, яку вона бачила у натуральному її вигляді. І диво квітів вона не створювала. Тобто це була її особиста стилізація. Стосовно того, Які це були квіти і як вони поєднувалися? Справа в тому, що вона прекрасно оперувала об'ємами. Якщо це в основі були якісь масивніші квіти, завжди їх доповнювали дрібніші, які були похідні, які доповнювали ту композицію. І якщо, приміром, ці основні квіти були такі, скажімо так, округлої форми, то те, що їх доповнювало, мало таку гострокуту конфігурацію або були такими більш видовжену форму мали. Стосовно того, ще які композиції тематичні вона створювала, вона завжди була, як то кажуть, цікавилася життям свого народу, своєї держави. Вона любила дуже птахів. От птахи, які вона вводила у свої композиції, оце були справді диво птахи поміж наших покутських трав і квітів. А моделювання форми тої пташки, того оперення, воно було дуже делікатне, воно складалося з таких дуже делікатних видовжених мазочків у поєднанні із цятком. І це, ну, її такий винахід, і це воно дуже так гармонійно було все <clears throat> у цій композиції відтворено. Навіть людина, яка заходить у зал і оглядає експозицію, вони звертають увагу на те, що ці роботи є дуже гармонійні. А ще як почитають, що це народна майстриня, і кажуть, Боже, як людині це вдавалося? Напевно, це дійсно талант від Бога. Ну це дійсно так, це талант від Бога. В них і гармонія, і рівновага, і симетрія. Цього, напевно, навчити неможливо. Це воно, ну, напевно, так вона з тим народилася і не могла вона інакше. Вона творила, бо хотіла цього. Її ж ніхто не звільнив від обов'язків бути дружиною, мамою трьох дітей, від роботи по господарству, від роботи в колгоспі, зрештою, де вона також мусила працювати, бо такий був час. Але вона знаходила час на творчість, тому що це було її покликання.
Споглядання творів Параски Хоми немовби гармонізує простір. Композиції її розписів бездоганні, а палітра довершена.
В композиціях були квіти і такі, скажімо, насичених кольорів, і були контраст, на контрастах побудовані композиції, а були такі, які е, мали таке стримане кольорове звучання. Її роботи є дивовижні. Дивовижні, в першу чергу, тою щирістю і тою розкішною простотою, яка завжди так вражає людину, яка чутлива до мистецтва. А більшість людей, українців і не лише українців, є чутливі до мистецтва, поза тим, в яких, за яких обставин людина та живе. Хочеться дивитися на красиве. Ну і що сказати, напевно, не дарма її ім'я стоїть у ряду таких визначних українських мисткинь, які, про яких знає весь світ.
Нелегко серед картин Параски Хоми вибрати найкращу чи найулюбленішу.
Сказати, щоби е, е, якась моя улюблена, ну, складно мені сказати, тому що композиційно вони довершені усі. Е, скажімо так, навіть якщо е, попадаються однакові квіти, однаковий колір, але нема однакової композиції. Якщо та жоржина, яку любила Параска Хома, напевно, дуже, тому що вона народилася восени, і, можливо, осінні квіти були її улюбленими. Ну, можливо, ці квіти. Ну, до прикладу, дуже мені подобається твір, який називається «Народження». Народження нового життя, народження весни, напевно. До прикладу, ось оця горизонтальна композиція. Ну, і що тут? Гармонія, статика, нічого зайвого. Три маленькі курчатка, які довкола писаночок. Це ж Великдень. Доповнена композиція, це основа композиції. Довкола вони доповнені більш такими масивнішими жовтого кольору квітами. А бузок є як тло, як доповнюючий елемент. Але він також є дуже розкішний, тому що кожна квіточка є промальована. І ну, для того, щоб сама композиція виглядала, скажімо так, цілісно, то зважаємо на те, що вона любила кожен елемент обвести таким коричнуватим контуром. Не чорним, а саме коричнуватим, таким, щоб він і не дуже впадав в око, і в той же час служив таким довершенням її зображення, того, яке вона пропонувала глядачу. Ну, напевно, з цієї експозиції, яка у нас тут в кількості п'ятнадцяти творів, ця мені, можливо, є найсимпатичніша. Хоча, ну, ну, ось ця з, з цими прекрасними зозульками, ну, або ось оця виконана в прохолодному колориті, ну, ну, також є, ну, просто чудова. Ну, ну, що тут, що тут можна сказати? Вона, вона прекрасна. І це видно кожній людині, яка на неї гляне.
Саме з таких композицій були у минулому столітті віддруковані листівки і конверти. На виставці у Музеї мистецтв Прикарпаття експонуються твори Параски Хоми вісімдесятих-дев'яностих років. І добре було б, щоб їх побачило якнайбільше людей, а особливо дітей і молоді, які навчаються в художніх закладах чи гуртках. І ви, шановні глядачі, теж приходьте. дві тисячі двадцять третій рік творчі люди, шанувальники мистецтва, шанувальники прекрасного, поміж себе визначили як рік Параски Хоми.
А до її століття, можливо, не всі зможуть діждати, а от дев'яносто років ми відзначаємо їй у ці дні і відзначаємо впродовж цього року. Параска Хома була явищем, явищем, так назвав її Борис Возницький, якого ми всі дуже поважаємо і прислухаємось до нього. Він є культурним авторитетом для усього світу. Однією з перших моїх зйомок на телебаченні «Галичина» була, власне, виставка Параски Хоми в краєзнавчому музеї. Нас було небагато, і коли Параска Петрівна розповідала про свою творчість, так буває завжди, коли промовець вибирає одну людину, якій він буде це все розповідати. Вона чомусь вибрала мене. І, здавалося, вся її розповідь, вся її промова була звернена до мене. Я на той час уже закінчила художньо-графічний факультет, і я знала, хто така Параска Хома, я знала її творчість, я знала її розписи, я знала трішки її біографію, тому це не, не було для мене такою новиною. Але те, що я бачила впродовж тих років, які мені пощастило спілкуватися з нею, це людина була геніальна у своїй творчості, у своєму таланті. Бог її наділив таким розумінням прекрасного, яке не дається ні на одному факультеті, ні за довші роки навчання. Це дар. Дар бачення, дар кольору, дар композиції, дар відчуття. І ми маємо таке велике щастя, що збережені її твори. І я безмежно вдячна працівникам Музею мистецтв Прикарпаття, які той грант у дві тисячі вісімнадцятому році скерували саме на збереження творчості Параски Хоми. Це є дуже гарно оформлені роботи. Вони є в паспорту, вони є в рамах, вони можуть експонуватися, вони експонуються, вони проїхали всю нашу область, ціле Прикарпаття. То ковід і війна завадили далі експонувати в Україні, хоча музей мав пропозиції, тому що Україна повинна бачити, бачити наші таланти. Ми пишаємося цим, ми повинні пишатися Параскою Хомою, її умінням, її творенням краси. Це не кожен може.
Унікальні люди, виняткові, які бачать красу і можуть її передати на папері. Папір, папір, акварель, гуаш, туш – це тендітні матеріали, тендітні, які піддаються впливові часу, піддаються впливові температури. Але тут вони є прекрасно збережені, немає ніяких корозій, відлущувань. Я милуюсь ними і вивчаю, якщо можна так сказати, роками. Можливо, на це не вистачить усього життя. Можливо, хтось перейме цю мою любов до Параски Хоми, до її квітів, до її птахів, до цього цвітіння, буяння. Параска Хома малювала до останніх днів свого життя. Залишились незакінченими кілька її розписів, пару тоненьких мазків навколо пелюсток і листочків. На щастя, всі твори підписані художницею. Вони є у Чернятині в сім'ї середульшого сина Параски Хоми Володимира. Наймолодший син Богдан з сім'єю живе в Коломиї, а найстарший Ярослав пішов на небеса невдовзі за мамою. Основною хранителькою пам'яті і творчої спадщини художниці залишається її невістка Стефанія Хома. І ми з вами.